Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо говорити про податки для благодійників і волонтерів. Говорити будемо з фахівцями Головного управління Державної податкової служби України в Харківській області. Я представлю сьогоднішніх наших гостей. Це пан Сергій Біланчук, начальник управління податкових сервісів управління, пані Крістіна Проценко та пані Юлія Баркова очолюють підрозділи управління оподаткування фізичних осіб. Отже, шановне товариство, ми всі пишаємося нашим волонтерством, це небайдужі люди, які збирають кошти, часто вони збирають свої кошти на особистих картках. От як їм уникнути проблем з податковою, що їм потрібно зробити? Який порядок включення до реєстру волонтерів, про особливості подання ними звітності, сплату податків, чи є якісь умови про звільнення від оподаткування? От про це все ми з вами сьогодні поговоримо. Для початку хочу надати слово пану Сергію Біланчуку. Пане Сергію, будь ласка, включіть мікрофончик і розкажіть все ж таки, як уникнути податків, як уникнути проблем з податковою нашим волонтерам, з чого потрібно починати. Прошу.
Добрий день. Ну, спочатку треба офіційно зареєструвати свою волонтерську діяльність, бо багато хто і не знає, що існує такий реєстр волонтерів, а він у нас існує вже давно, ще з 2014 року. Під час вторгнення Російської Федерації і проведення бойових дій на території Луганської і Донецької областей, тоді ж теж було багато волонтерів, і тоді був створений цей реєстр наказом від 19 листопада 2014 року. Вже тоді почали перші волонтери реєструватися в нашій області. Їх тоді було не дуже багато, бо розпочалася антитерористична операція, і Після цього, ну, майже до 2022 року ніхто туди, ну, не включався більше. Тобто, як зареєструвалося у нас одразу 23 особи волонтера, більше нікого не було. Але вже з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації люди почали активно волонтерити, допомагати і військовим, і цивільному населенню. І тоді вже пішла більш активна реєстрація. На сьогодні ми вже маємо 444 особи на 1 квітня зареєстровані в цьому реєстрі. Чому потрібно саме реєструватися в реєстрі? Бо податковим кодексом передбачено, що звільняється від оподаткування доходи громадян, які здійснюють волонтерську діяльність і які, відповідно, зареєстрували цю діяльність, тобто зареєструвалися в реєстрі. Що ж потрібно, щоб зареєструватися в цьому реєстрі? Це дуже нескладно. Подається заява за формою 1РВ. На ваш вибір три шляхи подання цієї заяви наразі існують. Навіть зараз вже спростили. Раніше потрібно було додавати копію паспорта, копію кода з податковим номером. Зараз тільки сама заява, в якій вказуються ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, і на користь яких осіб ви надаєте благодійну допомогу. Можна обрати одразу декілька пунктів, і дані про банківські рахунки. Все, ця заява надається, перше, можна особисто подати до будь-якої ДПІ, незалежно від місця проживання благодійника. Друге, можна надіслати поштою, але тільки на адресу податкового органу, де зареєстровано місце проживання благодійника. І третій шлях – це подання заяви через електронний кабінет податкової. Там ви надсилаєте її, вона приходить до податкового органу, навіть не до податкового органу, а до головного управління тої ДПС, яка обслуговує цей регіон. Якщо по Харкову, то вона приходить до нас, ГУ ДПС у Харківській області. Ми реєструємо протягом одного дня і надаємо письмове підтвердження про включення до реєстру. Надсилаємо платнику за адресою. Які є, на що я хочу звернути увагу при заповненні, поширені помилки. Тобто, згідно порядку, датою початку здійснення благодійної діяльності вважається дата відкриття рахунку з найменшою датою. Тобто, якщо ви почали волонтерити з 24 лютого, але рахунок ви відкрили з 1 березня 2022 року, то датою початку здійснення волонтерської діяльності буде все ж таки вважатися дата відкриття рахунку 1 березня. Тобто неможливо раніше без рахунку. Рахунки можна указати декілька, які ви забажаєте. Зараз Вступять зміни, і вже ми будемо облікувати і рахунки, і електронні гаманці, які відкриваються. Тобто це теж можна буде подавати, але ці зміни ще не вступили в силу. І всі, хто зареєструвався, тоді вони звільняються від оподаткування. Щодо реєстрації у вас будуть питання?
Ні, зрозуміло. Я думаю, що далі пані Крістіна Проценко розкаже, скільки вона...
Далі по звітності, да, по оподаткуванню і по адмініструванню.
Так, вона більш конкретно. Угу, дякую. Пані Крістіна Проценко в нас начальниця відділу адміністрування податків і зборів фізичних осіб-підприємців. Розкажіть, будь ласка, докладніше про оподаткування діяльності фізичних осіб, волонтерів, будь ласка.
Так, доброго дня. Дивіться, коли волонтер вже внесений до реєстру згідно процедури, він має право не сплачувати 19,5% податку із зібраних на особливий рахунок коштів. Якщо ці кошти були надані для використання благодійної допомоги учасникам бойових дій та деяких інших там перелік осіб. Під звільнення від оподаткування також потрапляють документально підтверджені витрати волонтера, пов'язані з наданням такої благодійної допомоги. Тобто це може бути, наприклад, там витрати на паливо при доставці цієї допомоги на позиції. Ну, це як, наприклад. Від оподаткування, тобто ті кошти, які заходили на спецрахунок, так, звільняються лише кошти, що були використані на вищевказані цілі та надійшли на цей конкретний рахунок зазначений, ну, або декілька рахунків, або, як зазначалося, який волонтер вказав під час реєстрації. І що хотілося б наголосити, бажано, щоб усі ці пожертви, які заходять на рахунок, мали призначення благодійна допомога. Це можна, якщо детальніше так розбирати, це є в законі України так, про благодійництво та благодійні організації. Слід пам'ятати, що у разі перевірки так, волонтеру все ж таки прийдеться підтверджувати цільове використання зібраних коштів. Саме тому краще зберігати там докази закупівлі товарів, наприклад, там чеки з воєнторгу, докази підтвердження подальшої передачі там на ЗСУ, це договори пожертви можуть бути, акти приймання передачі, будь-які документи, так, які будуть це підтверджувати. Подібне звільнення від оподаткування діє так у нас не тільки на майбутнє. Тобто, якщо волонтер зареєструвався, так, Беремо з того ж 1 березня у нас, так, то звільнення від оподаткування буде відбуватися у нас не тільки з 1 березня, там, наприклад, і до кінця року, ні, тепер вже на попередній рік. У нас прийняті зміни до Закону України про волонтерську діяльність, вони прибрали певні прогалини, так, які існували в податковому кодексі, полегшили діяльність волонтерів, ну, полегшили, скажімо так, життя трохи. Проблема до прийняття закону полягала в тому, якщо ви, волонтери, вирішили зареєструватися у цьому реєстрі волонтерів, ви раніше не сплачували 18% податку на доходи та 1,5% військового збору із благодійних коштів тільки з моменту реєстрації, з цього ж, наприклад, березня, якого ми беремо, з якого ми зареєструвалися, так? І поширювалася вона раніше на вас тільки на майбутнє. Коли внесли зміни, так, 16 листопада Верховна Рада у нас 22 року підтримала законопроект, 22-го віддали президенту на підпис, підписали. Тобто тепер ну, до цього норми були прописані так, що якщо вас не внесли до реєстру, ви отримаєте пільгу лише на майбутні місяці. Тепер майбутні місяці та попередній рік. Тобто хай волонтери, так, вони повинні зберігати чеки, документи, акти приймання передачі і будуть звільнятися від оподаткування тих коштів, які надходили ще за попередній рік. Дивіться, волонтери повинні подавати декларацію про майновий стан і доходи зараз за 22 рік до 1 травня 23 року, в якій вони повинні указувати ті кошти, які надходили на рахунки. Законодавство наразі, ну, але тільки наразі, не визначає відповідальності за волонтерську діяльність без внесення на реєстру. Але тут потрібно наголосити, якщо сума надходжень на картку буде перевищувати 400 тисяч гривень, то ці кошти вже будуть підлягати фінансовому моніторингу. Тобто краще, якщо волонтери будуть реєструватися, так, офіційно показувати ці кошти, до них не буде питань. І податкова не буде зі свого боку, ну, вона має право стягнути ці при перевірці, так, 19,5% податок на доходи фізичних та військових збір. Так що краще, ну, зареєструватися у цьому реєстрі. Так, якщо є питання, будь ласка.
Угу.
Зрозуміло, давайте просто всі по черзі. Пані Юлія Баркова, начальниця управління, ой, начальниця відділу адміністрування податків з громадян та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність. Ви очолюєте цей відділ. Хотіла вас запитати, ну, оскільки ми всі знаємо, що у нас триває кампанія декларування доходів, це у нас завжди наша щорічна кампанія. Скажіть, будь ласка, що потрібно знати волонтерам, чи є для них якісь податкові знижки, що передбачає законодавець? Будь ласка, розкажіть.
Доброго дня. Ну, насамперед хочу додати до того, що вже сказала попередній лектор Крістіна, що декларація у нас дійсно надається до 1 травня 2023 року включно. Строк надання декларації переноситься на наступний робочий день, якщо граничний строк припадає на вихідний, на суботу або неділю. В декларації про майновий стан і доходи волонтери зазначають свої доходи у рядку 11.3, це інші доходи, які не підлягають оподаткуванню. Але в цей рядок вони зазначають свої доходи лише в тому випадку, якщо вони є в реєстрі волонтерів та отримували кошти на ті рахунки, які були зазначені в заяві при реєстрації як волонтера. Щодо знижок, якими вони можуть скористатися, ну, насамперед це звільнення від оподаткування, від податку на доходи фізичних осіб в розмірі 18% та від військового збору в розмірі 1,5%. Слід зауважити, що податкова зможе в будь-який момент направити до волонтера запит щодо підтвердження цих неоподаткованих доходів, які у нас не включаються до загального річного оподаткованого доходу відповідно до 165 статті Податкового кодексу України. Тому дійсно, знов-таки повторюся, як вже сказала Крістіна, необхідно волонтерам у нас обов'язково зберігати усі документи, які можуть підтверджувати їх волонтерську діяльність.
Зрозуміло. Хочу запитати вас про таке. Як підтвердити факт понесення витрат при придбанні матеріальних цінностей от волонтеру? Хто хоче відповісти?
Це чеки, це акти, що це? Угу.
Так.
Да,
Дивіться, кодексом не передбачено перелік документів для фізичних осіб, так, благодійників для підтвердження витрат з надання благодійної допомоги, але ж всі можуть користуватися правовими засадами законом ще 99-го року, який досі діє, 996-м, про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Цей закон діє, в ним можна побачити повний перелік чеки, договори, пожертви, акти прийому передачі, це все діє. В цьому законі є перелік, ну так, є основні засади ведення бухгалтерського обліку та основний перелік документів.
Угу. От з вашого досвіду, які найбільш такі поширені помилки, які роблять волонтери? От з кожного вашу, пане Сергію, на вашу думку, з чим ви стикалися? І скільки, якщо, ну, ви знаєте, скільки у нас в Харківській області, наприклад, волонтерів зараз діє? Можете сказати, є така цифра, чи в реєстрі там не видно?
Що я називав 444 на 1 квітня. Волонтери це зареєстровані.
Це Харківська область була, чи це взагалі в реєстрі?
Це ті, що зареєструвались у нас по Харківській області.
А, це Харківська область, бо я не зрозуміла, наприклад, не вточ.
Так, да, Харківська область, тільки Харківська.
Угу.
Тобто всі, хто надали заявки в електронному вигляді, ну це харків'яни або поштою, і також ті, хто прийшов до податкових інспекцій і надав заяви про включення, це мешканці Тернополя, Львіва, Києва, Дніпра, тобто, ну, це не обмежується тільки харків'яни, але більшість з них харків'ян.
Угу.
Про помилки в заявках я вже казав, це зазначають раніше дату відкриття рахунку, тобто дату початку здійснення діяльності, ніж дата відкриття рахунку. І інше, це взагалі не зазначають рахунки. Тобто це обов'язкова умова, щоб у волонтера був відкритий рахунок. Він не може збирати кошти і мати їх, ну, не на рахунку. Це обов'язкова умова. Тому ми відмовляємо від реєстрації, направляємо відповідь, але завжди намагаємось зателефонувати, якщо вказаний контактний номер телефону, і роз'яснюємо, що не так, і одразу у нас так багато, що в один день одразу відмова і інша заява заходить, і ми реєструємо. Там, де ми не зазначаються телефони, ну, ми не можемо зв'язатися, і багато листів наших з повідомленням про включення до реєстру повертається. Ну, я розумію, що волонтери не перебувають, вони постійно їздять, займаються своїми важливими справами, тому хочу сказати, якщо ви подавали в електронному вигляді і не отримали довідку, ви можете звернутися до нас до головного управління на Пушкінській 46 ми знаходимось, і отримати цю довідку на руки, якщо вона вам потрібна. Також хочу зазначити, що вся інформація про волонтерів, про діяльність є на нашому сайті ДПС України tax.gov.ua. Там є окремий банер, там зібрані всі нормативні матеріали, що стосуються діяльності волонтерів. Тобто, якщо ви не знаєте, ви сумніваєтесь, зайдіть, почитайте, там, скачайте форми заяв, ну, там все зрозуміло.
Угу.
Реєстрація доволі дуже проста. Це набагато простіше. І також виключення з реєстру дуже просто. Тож заявницький принцип, надіслали заяву і наступного дня вже виключене без всяких перевірок, без нічого, все. Є дата включення, дата виключення, все.
Угу. Зрозуміло, дякую. Пані Крістіна, з чим ви стикалися, які, на вашу думку, помилки?
Так, в мене трохи практичніші питання від наших військових, да, хлопців, які там збираю на картку, там рідні пересилають кошти мені на там каску, на рацію чи на ще на форму. Що робити? Реєструватись волонтером, не реєструватись в декларації, що робити в таких коштах? Ні, тоді, якщо у нас надсилаються кошти, благодійна допомога на особистий рахунок, і він отримує і витрачає ці кошти тільки на себе, тоді не треба. Але ці кошти потрібно зазначити, що він отримував так в декларації про майновий стан, якщо буде подавати, указує, але в реєстрі волонтерів не треба реєструватися. Але якщо там, наприклад, у нас от командири частини, да, зверталися, отримую кошти, але вже там в більш великих масштабах, отримую не на себе, отримую на хлопців, потім розподіляємо на якісь там потреби, на якийсь там бензин, на якісь там також там форму, ну, зрозуміло, так, потрібно реєструватися? Так, потрібно. Якщо вже витрачаємо кошти не на себе, а на вже кількість якихось на потреби військових чи той перелік, який потребує допомоги, тоді вже так, тоді вже ми повинні зареєструватися в реєстрі. Ну, у нас більш такі практичні помилки, ну, питання.
Угу. А взагалі, хто має право на отримання неоподаткованої благодійної допомоги? Бо ми тут говоримо саме про атовців чи ще ширше?
Ні, там є визначений перелік, тобто, так, можна почитати в законі про волонтерство, це можуть бути атовці, ветерани, можуть бути ті, які громадяни, які перебували в окупованій території з членами родин, вони мають на це право. Це також є як Поправка, так, яку можна, людина може визначити себе тією особою, яка постраждала.
Угу.
То що якщо ви докажете, що ви там перебували на окупованій території, у нас є перелік Кабміну, так, то ви маєте на це право.
Ну, просто у нас є ще категорія людей, які допомагають тим, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Ми розуміємо, що з Харкова, наприклад, і не тільки з Харкова, розділилися сім'ї. Старі лишилися, а молодші з дітьми поїхали в більш безпечні місця, тому що, ну, старенькі не хочуть покидати, і тепер волонтери їм допомагають. Чи це відноситься, чи можуть люди, які допомагають самотнім людям, цим стареньким, хворим, розраховувати на це на оподаткування? Чи це є? Чи це саме от, чи законодавець так не думає?
Ну, давайте так.
Так, будь ласка, пане Сергію. Там.
Ми кажемо зараз про реєстр волонтерів антитерористичної операції та стримання військової агресії Російської Федерації.
Угу.
Він виключно створений для цих осіб. І є перелік осіб, яким надається. Тобто, якщо ви там збираєте кошти на допомогу там покинутим тваринам, ну, наприклад, там, да, допомога, не відноситься, да, до благодійних осіб, на які користь надається.
Угу. Ну, в тому числі так.
Тобто є перелік. Це юридичні особи, які були на окупованій території, перемістилися, це громадяни, це учасники бойових дій, тобто всі верстви населення, які постраждали і яким надається ця допомога, тільки цільова. Інша волонтерська діяльність, ну, не підпадає під цю ознаку і, ну, не надаються пільги, про які ми говорили.
Угу.
Виключно пов'язана з війною, з нападом Російської Федерації на нас.
Угу. Ясно, зрозуміла. Пані Юлія, ви щось додасте з приводу типових помилок?
Ну, щодо типових помилок, можу сказати тільки те, що у нас більш логічні помилки і виникають питання щодо правильності заповнення податкової декларації. Тобто наші волонтери, які вже більш обізнані, вони вже трошки розуміють, як заповнюється податкова декларація про майновий стан та доходи, та все одно у них виникають питання, в який рядок ставити, яку суму показувати, що рахується, що не рахується. Тобто у нас, ну, в основному тільки такі запитання.
А де можна отримати відповіді? У вас є якісь відеоуроки або консультації? Можна кудись звернутися, подивитися?
Знову ж таки ж на сайті ДПС у Харківській області у нас є банер, про який вже казав Сергій.
Угу.
Також є Гаряча лінія стосовно діяльності волонтерів, номер телефону теж можна знайти на сайті tax.gov.ua в Харківській області. Та також у приміщеннях ЦОП можна у модератора дізнатися, ну, спитати і отримати відповідь.
Зрозуміло. Підсумовуючи нашу розмову, хочу запитати вас, вірніше, попросити вас дати поради нашим волонтерам, що, ну, от, на вашу думку, що треба їм зробити, що ви їм порадите з точки зору от цього досвіду, який вже у нас є з взаємодії податківців і волонтерів. Пане Сергію, почніть, будь ласка.
Да, я хочу сказати, що часто спілкуємося, зустрічаємося, різні благодійні організації проводять зустрічі, і я бачу, що багато хто переживає, що там держава хоче якось там щось зробити погане. Ні. Все, що ми робимо і робить законодавець, і держава, це для того, щоб лише полегшити та впорядкувати діяльність. Бо самі волонтери зазначають, що є і багато аферистів в цій сфері, які, користуючись цією ситуацією, те, що йде війна, намагаються обдурити народ і щось заробити на цьому. Тому і був створений цей реєстр, щоб це все впорядкувати. І він створений тільки для того, щоб полегшити життя і волонтерів. І ми не будемо нічого там вживати і бігти к ним на перевірку. До речі, вони зараз і заборонені під час воєнного стану. Тобто не треба там якісь чутки слухати. Якщо є запитання, є телефон, будь ласка, звертайтеся, ось гаряча лінія 706 14 60, вам нададуть відповідь на будь-які питання. Ви бачите, що законодавець теж бачить прогалини, якщо є якісь оподаткування, вносяться зміни, спрощується вся ця реєстрація. Тобто ми намагаємося зробити краще. Якщо у волонтерів є пропозиції, будь ласка, у нас є теж і громадська рада при ГУ ДПС, ми направляємо зауваження, пропозиції до ДПС України, і вони далі до Кабміну, до Верховної Ради, де ці всі зауваження реалізуються. Тому ми за відкритий діалог з волонтерами і будемо раді їм допомогти.
Дякую. Пані Крістіна, що би порадили ви?
Так, я додам декілька слів. Так, хотіла, щоб так, реєструвалися, будемо підтримувати. Хочеться, щоб наші волонтери дотримувалися все ж таки законодавства. Так, не тільки волонтери, але й наші підприємці, адже дуже багато законодавчих актів зараз, які спрямовані на підтримку, так, і внесення змін до реєстру волонтерів, який звільняє кошти, так, від оподаткування, і закон про благодійну діяльність, благодійні організації. Законом можна скористатися нормами закону для ФОПів, якщо це 225-го про неможливість здійснення діяльності. Так, наша держава дуже багато робить для того, щоб так допомогти в військовий час, звільнити платників або полегшити їх життя, але потрібно дотримуватися чинного законодавства.
Дякую. Пані Юлія, що порадите ви?
Ну, я хочу порадити не боятися спілкуватися, співпрацювати з державою та державними органами, бо ми всі працюємо ради досягнення однієї мети.
Дякую, пані Юлія. Дякую всім учасникам. Якнайшвидшої нам перемоги і всім нам гарного дня. Дякую за розмову. Якщо будуть якісь запитання, ми потім ще до вас звернемося і сподіваємося, що ви дасте роз'яснення. Гарного дня.